Жахлива війна в Ізраїлі сколихнула увесь світ. Зачепила вона і українців. Нині в цій країні проживає чимало наших громадян. Є й ті, хто родом з Луцька. Лучанка Наталія зовсім нещодавно переїхала до Ізраїля. Планувала влаштувати своє життя. Втім, раптове вторгнення з боку сектора Гази обірвало ці плани.
Я в Ізраїлі місяць, приїхала 6 вересня, оскільки в мене тут хлопець. Я живу на півночі біля Тверії, і якби якраз місяць, 6 жовтня було, як я приїхала, а 7-го почалася війна. Я теж втікала від війни в Україні.
Наталія каже, про небезпеку проживання в Ізраїлі розуміла одразу.
І я усвідомлювала, що країна Ізраїль – це завжди країна, яка в стані війни, ну, грубо кажучи. Там не є так безпечно, але я також була впевнена в оборонних силах і в Збройних силах Ізраїлю. Я вважала, що безпечніше знаходитись навіть в Ізраїлі, ніж в Україні. А тут, як я приїхала, ну, почали налаштовувати своє там життя. Да, навіть мені таке не спадало на думку.
Відтак нині замість щасливого життя в Ізраїлі коханий Наталії корінний ізраїльтянин, як і усі місцеві чоловіки, призвані захищати країну.
Я зараз проживаю з його батьками, тому що він викликаний на базу військову. І так в будинку, це приватний будинок, є захищена, броньована кімната. У даний момент, поки тут є спокійно, якщо приєднається до цієї всієї історії ще Ліван, а Ліван у нас тут якраз біля півночі, якби можна сказати, через дорогу Ліван, тоді, може, буду більш так детальніше задумуватись, куди бігти.
Те, що почнеться велика війна у Ізраїлі, як кажуть люди, не очікував ніхто. Навіть зважаючи на те, що війна для цієї країни досить звичне явище. Не очікувала цього і лучанка Вікторія, яка живе в Ізраїлі вже 6 років.
На даний момент я знаходжуся в самому тихому місці зі всіх, яких на даний момент, де тривають бойові дії, тому що я знаходжуся за 300 кілометрів, але взагалі ціла країна, звичайно, що в великому шоці, тому що ніколи не очікували такої трагедії, яка сталася. Тим більше, що події, які подібні до цих подій, що зараз відбуваються, відбувалися рівно 50 років назад.
За роки життя в Ізраїлі Вікторія має чимало знайомих та близьких. Є й ті, які нині перебувають в епіцентрі бойових дій.
Звичайно, є знайомі, які живуть і працюють в тому самому епіцентрі подій, які зараз відбуваються. Ну, на даний момент Всі, звичайно, швидше десь знаходять найближче бомбосховище, тому що ракетні обстріли йдуть постійно. Особливо сьогодні атакували центр Тель-Авіва і Єрусалим, і всі приближні місця, які прилягають до Тель-Авіву. В новинах попереджають людей, що найближчими днями можливо розгорнутися повномасштабна війна. Просять запасатися всім необхідним, водою, їжею. Як воно відбуватиметься, ніхто не знає, тому що кожної хвилини все міняється дуже швидко. Дуже шкода, дуже жахливі події, які відбуваються в них, які повтрачали сім'ї, повтрачали дітей і родичів, або яких забрали в заручники. Звичайно, що це страшно.
Як додає Вікторія, у місто Елат, де нині лучанка проживає, привозять евакуйованих жителів з місць активних бойових дій. Лучани, з якими нам вдалося зв'язатися, зберігають спокій та вірять у те, що ізраїльська армія знищить терористів. Варто зазначити, що ситуація змінюється щохвилини. Відомо, що армія Ізраїлю відновила контроль над усіма своїми містами. Тепер переходить у наступ на Хамас.